Я прихильниця концепції «прокидайся, поки це не стане правдою». Але суть не в тому, щоб обманювати себе чи когось іншого, тому що саме слово «прокидайся», воно має досить таке негативну асоціацію по типу, да, казатися, але не бути. Я про те, що ви, залишаючись собою, тренуєте свою майбутню вдосконалену версію себе. Що я маю на увазі? Ви створюєте чіткий план дій. До прикладу, на рік. Що ви хочете мати? Які ви якості хочете мати? Які звички? Що вам для цього потрібно зробити? І вже потім ви починаєте практикуватись. Тобто ви не чекаєте моменту, коли це вже буде. Давайте на власному прикладі. Півроку тому я почала працювати над впевненістю, тому що я зрозуміла, що в мене є зовнішня опора, тобто там реалізація, зовнішність, але немає внутрішньої. І я почала вивчати себе, я почала вивчати роботу мозку, я почала багато читати, але при цьому я вже одразу почала практикувати. Тобто я не чекала, коли я буду внутрішньо готова до цього. Коли я заходила десь в нове приміщення раніше, я старалась бути непомітною, я згорблювалася, мій голос ставав тихим, дитячим. Тобто я старалась бути непомітною. Тепер я почала себе свідомо запитувати, як би моя впевнена версія себе, до якої я йду, зайшла би в це приміщення. Вона би розпрямила плечі, вона би дивилася прямо в очі, вона би говорила голосно і глибоким голосом. Тобто вона би не старалася сховати себе. Знаєте, є така класна фраза, коли ви імітуєте хоробрість, це і є хоробрість. Так і з будь-якою іншою якістю. Бо наша поведінка формує внутрішній стан. І коли ми свідомо раз за разом тренуємо цю поведінку, наш мозок починає її сприймати як свою. І на завершення, прокидайтесь, поки це не стане правдою.